22 жовтня 2013 рік, місто Чорт-Київ. І аналогічна ситуація, як і в всіх попередніх містах. Розмітки ноль, Нема, нема. Ну Тут хоч ситуація трошки з пішохідними переходами порівняно з Бучичем, ми їх побачили, хоча б два вже. Туди побачимо, що далі буде, як воно далі буде все. Справа. Справа з стій бус. От, розмітки, як бачимо, і тут нема. Це на заліщі дорога. І тут нема розмітки. Форсаж є? Ні. Центр внизу. Внизу є, так. От. Знаки теж в полуоборочному стані. Вже теж давно було, треба б було замінити. Так, дорога, як бачимо, дуже не ахтіну, миритись можна. О, є пішохідна зона зебра. Ну, хоч в цьому плюс. Но розмітки нема по всьому місці. Тепер звертаємося до чиновників міста Чорткова. Нановні можновладці. Посприяйте, будь ласка, вирішенню цього питання. Податки люди платять, а взамін не отримують належного. О, Саша Ярмоляк приїхав. належної роботи, виконання робіт. Забра, бач, забра є. Забра є. Це ми зараз через все місто знову проїдемо. Побачимо стандартну ситуацію. Де ж розмітка? Що ж ні в одному місті не малюється розмітка. Їй не треба в городі, може, чи як. Не розумію, я просто таке. Відношення наплівательського до цього всього.